Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Розбавляти бензин уже з 1 січня можна біоетанолом. Двигуну сподобається. Наймані працівники із мільйонними зарплатами. Чому банківські топи звільняються і шукають краще? Прощавай, хімічна зброя. Сирія приєдналась до конвенції про її заборону. Сулейман Керімов таки продав свою частку, а це майже 22% у найбільшому світовому виробнику калійних добрив компанії «Уралкалій». Покупець – підприємець Володимир Коган, колишній голова Федеральної агенції Держбуд Росії. Сума угоди понад 3,5 мільярди доларів. Про це повідомляє російський «Комерсант». За даними видання, вихід Керімова із «Уралкалію» – обов'язкова умова президента Білорусі Олександра Лукашенка, аби звільнити із Мінського СІЗО гендиректора компанії Владислава Баумгертнера. У липні російське підприємство вийшло із альянсу з «Білоруськкалієм», відмовившись продавати продукцію через спільну компанію. Банків багато не буває. Власник «Дельти» Микола Лагун домовився про купівлю Марфінбанку її власника Cyprus Popular Bank. Кіпріоти готові продати свою дочку за дешево, за 0,2 капіталу фінустанови. Її активи оцінюють майже в 3 мільярди гривень. Водночас наприкінці травня цього року Господарський суд Києва наклав арешт на акції Марфінбанку, а його материнська установа стала найбільшою жертвою фінансової кризи на Кіпрі. Марфін продавали через тендер, в якому брали участь Дельта Банк, Альфа-Банк та СКМ Ріната Ахметова. У прес-службі банку відмовились від офіційних коментарів. Від'ємне сальдо зовнішньої торгівлі товарами за 7 місяців року зменшилось на третину і становило 5 мільярдів 800 мільйонів доларів. Сталося це завдяки скороченню на 35% закупівель газу. Крім того, на 39% зменшився імпорт вугілля, у 5 разів сирої нафти. Загалом у січні-липні Україна продала за кордон товарів на 36 мільярдів доларів, імпортувала на 42 мільярди. Найжвавіше торгували з Євросоюзом – майже 27%, і ще чверть експорту припала на Росію. Президент Київської школи економіки Павло Шеремета переконує, ситуація усе ще лишається небезпечною для України. До того ж, зниження закупівлі газу сезонне.
В цілому сальдо все ще залишається достатньо негативним, і це все ще велика, велика проблема. І тільки протекціоністськими заходами тут ситуацію не виправиш. Тут потрібно стимулювати економіку, стимулювати конкурентоздатність українських товарів. Між іншим, ця торгівельна війна з Росією, напевно, погіршить сальдо, скажімо, на друге півріччя.
Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов пригрозив кадровими рішеннями через борги із зарплати. За його словами, нині в Україні не доплатили майже мільярд гривень. Більше третини цієї суми – борги державних підприємств. Арбузов підкреслив, усі керівники, які допускають заборгованість, мають нести за це кримінальну відповідальність. Водночас він повідомив, останні півроку боргів із зарплат поменшало. Із березня вони скоротились на 13%. Крім того, за 8 місяців року план власних доходів пенсійного фонду перевиконали на 1 100 мільйонів гривень.
Ми розберемо сьогодні ситуацію на Укроборонпромі, Мінінфраструктури, Державне космічне агентство, Міноборони, Агентство держмайна, Держрезерв, Київська, Миколаївська, Тернопільська облдержадміністрація. Це неприпустимо, хочу зразу їм сказати. На найближчих засіданнях уряду ми розглянемо ситуацію і не виключено, що будуть прийняті відповідні кадрові рішення. Питання дуже важливе, я особисто буду тримати питання на своєму контролі.
Метінвест постачатиме труби та листовий прокат одній з найбільших енергетичних компаній світу «Петробрас». Сертифікат бразильського підприємства отримали зварні труби Харцизького трубного заводу та листи із вуглецевої сталі «Азовсталі». Продукцію постачатимуть для будівництва газу і нафтопроводів, морських суден та нафтових платформ. У Метінвест наголошують, отримання сертифікату відкриває для продукції компанії ринок Латинської та Північної Америки. Основними акціонерами Метінвесту є група СКМ Ріната Ахметова та Смарт Холдинг Вадима Новинського. Зменшити енергетичну залежність України, покращити екологію і врятувати спиртову галузь. І усе це за рахунок додавання у бензин 5% речовини, виробленої з овочів або зерна. Але за добрими намірами можуть критись недобрі наслідки. Про те, хто вироблятиме біоетанол та як він впливає на автомобілі, розповість Володимир Клюєв.
Бензиновий коктейль з 5% домішкою біоетанолу. Таке пальне вітчизняні заправки відпускатимуть з 1 січня. Так вирішили законодавці. За виробництво біоетанолу візьметься концерн «Укрспирт». Теперішні потужності здатні випускати 70 тисяч тонн цієї речовини на рік. Потрібно 300 тисяч. Проте будівництво нового заводу коштуватиме 60-80 мільйонів євро.
Практично побудувати один завод коштує стільки ж, скільки нам реконструювати всю галузь. Запустити цю галузь, і вона би змогла працювати.
Тож спиртовики вирішили переобладнати деякі заводи. Раніше тут виробляли те, що традиційно використовується для зігрівання людського організму. Тепер робитимуть речовину, яка розігріватиме двигуни автомобілів. На цьому спиртовому заводі реконструкція під виробництво біоетанолу. Хоча агрегати дещо нагадують самогонні апарати, тут ні краплі не буде харчового спирту. Вже невдовзі трубами потече біоетанол.
Будемо випускати нову продукцію, біоетанол. Я думаю, що ми готові до пуска заводу десь до жовтня місяця, коли буде сировина
Біоетанол цікавий і аграріям, адже його вироблятимуть також із зернових. Щоб отримати потрібні 300 тисяч тонн речовини, треба приблизно мільйон тонн кукурудзи. В Україні ж вирощують 25 мільйонів тонн цариці полів, тож зернотрейдери хотіли б постачати більше.
Если бы мы смогли перерабатывать треть кукурузы, произведенной на территории Украины, это было бы индикатором для сельхозпроизводителей, позволило бы им хеджировать себя от цен, которые образуются на внешних рынках.
Хоча біоетанол вже використовують у багатьох країнах світу, експерти попереджають, в Україні таке пальне ще зарано продавати.
Після того, як взяти і змішати біоетанол з бензином, вони не пройшли жодних ходових випробувань і шкодять щонайменше двом третинам бензинових автомобілів українського автопарку.
До того ж незрозуміло, хто змішуватиме бензин з біоетанолом – АЗС чи заводи. Тож є ризики появи на ринку неякісного пального, попереджає власник мережі заправок Ігор Єремєєв. Він, як народний депутат, лобіює законопроект про скасування обов'язкового додавання біоетанолу у бензин.
Щоб не трапилось так, що ми сьогодні легалізуємо цим законом для нечесних на руку підприємців, що вони будуть брати прямогонний бензин, що є компонентом, змішувати в співвідношенні 1 до 10 із спиртами, получати 95 октанове число і пропонувати на ринку по нижчій ціні цю бадягу.
Якщо парламент ініціативу не підтримує, за чинним законом частка біоетанолу у бензині лише зростатиме. За 4 роки вона має становити 7%, а до 2020-го – 10%. Володимир Клюєв, Андрій Скаргленко. Новини, телеканал «Business».
Отже, як додавання етанолу вплине на якість бензину і чи справді це допоможе знизити енергозалежність України? Про це ми говоримо із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, як ви вважаєте, ця ініціатива додавати біоетанол до бензину – це лобі для спиртової галузі або щось інше? Чим вона викликана?
Ви знаєте, у нас, в принципі, якщо стратегічно так говорити, то будь-який законопроект – це чиєсь лобі. І, звісно, це є таким кроком в підтримку спиртової галузі, переробників. І ще й тому, що у нас досить багато меласи, у нас вона не використовується таким чином, як використовується там в інших країнах і в таких обсягах. І тому, в принципі, це дійсно крок в підтримку цієї галузі. І таких кроків в підтримку цієї галузі давно не було, по великому рахунку. Тому, <clears throat> звісно, що це, з одного боку, говорить про зменшення нафтової залежності. З іншого боку, це, звісно, як говорять і експерти, і це можна прорахувати, що воно додасть в ціні на бензин із тим, що зменшення залежності нафтової відбудеться, ну, не настільки суттєво. Але це крок в цьому напрямку.
Скажіть, а інші варіанти бензину залишаться на заправках? Чи весь абсолютно буде додаватися 5% біоетанолу? Вибір для автовласника буде?
Ви знаєте, я думаю, що якщо б у нас була чітка система контролю за тим, що додається в бензин, то на цю відповідь, ну, реально можна було б відповісти: ні, не буде, чи так буде. Але в нас на сьогоднішній день цього контролю фактично не існує. І дуже багато продається, ну, як говорять там в лапках, бодяги. Да? Тобто ти заїжджаєш, заправляєш автомобіль, а в тебе проблеми потім з двигуном, там уже буквально коли він проїхав ще половину того баку, який ти залив. Тому сказати однозначно, що це буде чи не буде, в реальності неможливо, тому що тільки дай, як, ну, говорять і експерти, і журналісти, тільки дай можливість заправкам щось додавати, то вони додадуть іще більше всякої бодяги, щоб ну, заробити більше коштів. При цьому держава не настільки сильно це контролює.
Скажіть, а що в такому разі буде з імпортним бензином? До нього буде вимога, аби він уже приїжджав в Україну з біоетанолом, або це робитимуть на автозаправних станціях? І яка взагалі у світі практика в тих країнах, де це правило вже працює?
Ну, на сьогодні вимог до цього бензину немає. На сьогоднішній день є чітка постановка, що те, що виробляється в Україні, має з такими компонентами бути і з такими відсотками в складі. Тобто, що буде надалі, як це буде там змінюватись законодавча база, яким чином буде лобуватись там уже зі сторони нафтового лобі, це від тих людей, які завозять бензин, тобто і дизель. Тобто це вже наступний крок. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що робиться в Україні, і те, що продається в Україні, вироблене в Україні.
А для того бензину, що виробляється в Україні, потужностей Укрспирту вистачить, аби забезпечити в достатній кількості цей бензин біоетанолом?
На сьогоднішній день ні. Тобто, якщо говорити про ті, умовно кажучи, потужності, які ще потрібно дореконструйовувати, а туди потрібно вкладати кошти, і хто це буде робити, і за рахунок чого, якщо ініціатори закону, ну, думають, що це може бути за рахунок отаких, умовно кажучи, дій, і це підніме спиртову галузь, то це все рівно якийсь термін на це буде. Тобто, звісно, що щоб ну, виконати ці всі вимоги, потрібен час. І, ну, я не впевнений, що цього часу достатньо для того, щоб виконати ці всі вимоги. Тому що деяких компонентів для кінцевого виготовлення біоетанолу в Україні немає. Тобто в Україні є достатньо меласи, але деяких там стабілізатор не вистачає, не вистачає, і в Україні його немає. Тому там цілий комплекс таких проблем, які, в принципі, я думаю, будуть вирішуватись поступово.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Нема за що.
А глядачам я нагадую, що про біоетанол у бензині і про те, хто від цього виграє, ми говорили з Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України».
Стати першим у світі за обсягом експорту аграрної продукції – такі амбітні плани в українського прем'єра щодо співпраці з голландцями. Із представниками Конфедерації промисловців та роботодавців країни голова уряду домовився про спільні проекти в овочівництві, насінництві та підготовці фахівців агросектору. А також обговорив можливість проведення бізнес-форуму за участі українських та голландських сільгоспкомпаній.
Наше сотрудничество с Голландией представляется очень интересным. Я вчера в шутку сказал министру, сегодня я ее повторил, что если мы объединим усилия, то вместе мы станем первыми в мире. Они вот мечтают обогнать Америку по экспорту сельскохозяйственной продукции, но без нас вряд ли они это сделают, а с нами это точно сделают.
Україна цього року збере майже 60 мільйонів тонн зернових. Такий новий прогноз Міністерства сільського господарства США. Попередній показник збільшили на майже 2%. Очікують, що українські аграрії зберуть 22 мільйони тонн пшениці і 38 мільйонів тонн інших зернових культур. Водночас керівник аналітичного департаменту консалтингової агенції AAA Марія Колесник каже, що українці зберуть навіть більше, ніж прогнозують американці.
І вони становлять десь 62 мільйони тонн. Ці прогнози ми робили ще в серпні місяці. Виходячи з того, що погодні умови кінця серпня, початку вересня, вони сприяли зростанню врожайності кукурудзи, оскільки було збільшення вологи і не така спекотна погода.
Вродило більше, а прибутки нижчі. Рекордний урожай цього року обернувся для аграріїв низькими цінами. Кукурудза здешевшала удвічі порівняно з минулим роком. Деякі сільгоспвиробники вже прогнозують нульову рентабельність для частини культур. Утриматись на плаву сподіваються за рахунок пільг, однак Міндоходів пропонує їх знизити, аби наповнити бюджет. Що пропонують та що буде, дивіться далі.
Гарно попрацювали, розжилися на техніку, а ще виплатили мільйон гривень кредиту. Не в останню чергу завдяки спеціальному режимові оподаткування. Зокрема, ПДВ йде не до бюджету, а на спеціальний рахунок підприємства. У господарстві «Геркулес» порахували, за рік накопичилася кругленька сума.
Можливо, ми зекономили дето на півмільйона гривень. Ми його спрямовуємо на придбання матеріалів, яких ми споживаємо. Це добриво, паливо, засоби захисту рослин, ну і насіння.
Віктор Шеремета застосовує ще одну пільгу – фіксований сільгоспподаток. Ним замінюють податок на прибуток, земельний податок, деякі збори. Виходить 30-40 гривень на рік з гектара. В Україні такими пільгами користується понад 16 тисяч сільгосппідприємств.
Зниження податкового навантаження, припустимо, у 2013 році, ну тобто в поточному році, за рахунок дії ФСП очікується на рівні орієнтовно десь 3,5 мільярдів гривень.
А за рахунок дії спеціального режиму оподаткування в обсязі 15,2 мільярдів гривень.
Те, що добре аграріям, не завжди задовільняє фіскальні органи. Навесні Міндоходів виступило з ініціативою переглянути розмір пільг. Мовляв, вони збільшуються на 40% щороку, а от обсяг агропродукції росте удвічі повільніше. Зокрема, пропонують зменшити частку ПДВ, яка лишається аграріям.
Что 90% предлагается оставлять налогоплательщику для развития своего производства и 10% все-таки уплачивать в бюджет. То есть мы видим тенденцию снижения поддержки государством.
Аграрії проти. Кажуть, цьогоріч через падіння цін на збіжжя рентабельність деяких культур буде нульовою, тож на наступний рік можуть зіткнутися з нестачею оборотних коштів. Однак у Мінагрополітики заспокоюють, поки йдеться лише про підвищення фіксованого сільгоспподатку.
Якщо платимо сьогодні, скажімо так, 5 гривень, буде платити 20 гривень. Тобто ця позиція нам була узгоджена.
Законопроект із змінами до податкового кодексу висить на сайті Міндоходів. Верховна Рада може розглянути документ вже восени. Мирослава Заєць, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
Стабілізувати ціни та змусити платити податки. Цього сподіваються досягти через закон про трансфертне ціноутворення. Він набув чинності 1 вересня. Під контроль уряд взяв усі операції обсягом понад 50 мільйонів гривень на рік. Бізнесу закон не подобається. Що не так, розпитала Анастасія Іванцова.
Закон про трансфертне ціноутворення ухвалили, а як користуватися ним не знають. В учасників ринку є зауваження до документа. Аграрії, до прикладу, нарахували в ньому два десятки неточностей та невідповідностей.
Де взяти джерело інформації про реальні ціни? Хто повинен давати цю інформацію? Якийсь державний орган чи якесь незалежне інформаційне агентство, яке повинно давати ці ціни, і ці ціни повинні сприйматися владою як аргумент.
Агросекторові послабили контроль за трансфертним ціноутворенням до 2018 року, але правила прописали нечітко, а окремі норми для перехідного періоду ще жорсткіші, кажуть юристи.
Возникает необходимость, как мы понимаем, еще больше раскрываться, еще больше доказывать. То есть перед налоговым органом надо будет раскрыть всю цепочку поставки.
Українські компанії уже збираються перевчати своїх працівників, щоб ті могли розібратися в новому законі. Держслужбовці вирішили переймати європейський досвід перевірок, адже нові українські правила, зізнаються вони, і самі не надто добре розуміють.
Налоговые правила трансфертного ценообразования достаточно сложны. И поэтому сейчас как налоговая служба, так и бизнес вместе их осваивают.
Хоча правила і складні, але від дії закону держскарбниця може отримувати щорічно до 20 мільярдів гривень, кажуть у Міндоходів. Утім, коли завершаться перехідні періоди, за оцінками Української аграрної конфедерації, це буде до 60 мільярдів. Частка агросектору у цій сумі становитиме 15%. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Остаточний ні хімічній зброї від президента Сирії Башара Асада. Він підписав документи про її нерозповсюдження. Юридично віднині Сирія – повноцінний член Конвенції ООН. Проте в організації вчитуються у кожне слово заяви, надісланої з Дамаска. Чому і хто не довіряє Асаду, розкаже Анастасія Боринець.
На порядку денному – Сирія. У Женеві держсекретар США Джон Керрі, голова МЗС Росії Сергій Лавров та спецпредставник ООН з питань Сирії Лахдар Брахімі дискутували, як Сирійській Арабській Республіці передати хімічну зброю під міжнародний контроль. Утім, конкретики варто чекати лише наприкінці місяця, після повторної зустрічі під час сесії Генасамблеї ООН.
I'm not going to go into it in any detail today.
Я не буду вдаватися в деталі сьогодні.
We both agreed to do that homework and meet again in New York around the time of the UN General Assembly, around the 28th, in order to
Ми погодилися доопрацювати питання і зустрітися знову у Нью-Йорку 28 вересня. Там, можливо, ми визначимо дату конференції «Женева-2».
А от Росія не зволікає. Володимир Путін вже привітав Сирію з приєднанням до міжнародної конвенції, що забороняє хімічну зброю. Для цього він використав майданчик саміту Шанхайської організації співпраці у Бішкеку. Сирійське питання – одне з головних там сьогодні.
Приходит сообщение о том, что постпред Сирии в Организации Объединенных Наций заявил, что Сирия с сегодняшнего дня становится полноценным участником Конвенции по запрещению химического оружия. Думаю, что мы должны приветствовать такое решение сирийского руководства, и хочу выразить надежду на то, что это будет очень серьезным шагом на пути к разрешению сирийского кризиса.
Не зволікає і Сирія. За інформацією The Wall Street Journal, військові перевозять хімічну зброю в інші місця, щоб нібито приховати від міжнародних спостерігачів. Це триває вже кілька тижнів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Мережа мікроблогів Twitter виходить на IPO. Потрібні для розміщення документи уже передали у комісію з цінних паперів і бірж США. Андеррайтером IPO може стати Goldman Sachs, пише The Wall Street Journal. За словами гендиректора сервісу Діка Костоло, Twitter на межі порушення правила 500. За американськими законами компанії, кількість акціонерів якої перевищує 499, має або провести IPO, або публічно відзвітувати про свої фінанси. За даними дослідницької компанії eMarketer, приватні інвестори оцінили Twitter у більш ніж 10 мільярдів доларів. Аналітик компанії Art Capital Олександр Сницаренко вважає таку суму справедливою.
Это будет довольно адекватно, учитывая то, что они в следующем году уже получат где-то миллиард выручки, и большинство их доходов будет в самом перспективном сегменте, это в рекламе от мобильных устройств. То, что пытается достигнуть Facebook, все мы сейчас видим, капитализация опять выросла за счет того, что они буквально во втором квартале показали рост 40% именно в этом сегменте. Так вот, у Твиттера их все доходы и прибыль будет от этого сегмента. Поэтому как бы оценка в 10 миллиардов адекватна.
Кіпр таки отримає черговий транш фінансової допомоги на суму 1,5 мільярда євро. Це із 10 мільярдів, які країні виділять на порятунок від дефолту. Гроші розблокувала Єврогрупа. На рішення вплинув позитивний звіт трійки про ситуацію в країні. Зокрема, важливим фактом для відновлення довіри до фінансового сектору острова стало виведення банку Кіпру із санації. Єврогрупа також схвально оцінила план реструктуризації інших фінустанов країни. Йдуть банки, йдуть і банкіри. Тенденція останніх років – вихід іноземних фінустанов з українського ринку залишає багатьох вітчизняних топ-менеджерів без роботи. Чим займуться українські спеціалісти, з'ясовував Юрій Мелько.
Райфайзенбанк Аваль, Банк «Русский стандарт» та ВТБ – ці фінустанови готуються до зміни керівництва. Утім, нині вакансії топ-рівня у вітчизняному банківському секторі з'являються вкрай рідко. З ринку йдуть іноземні банки, а нові майже не з'являються. Така ситуація не могла не позначитися на зарплатах банкірів. Звичний до кризи оклад голови правління у півмільйона доларів на рік можна отримати хіба що з урахуванням бонусів.
Ця цифра пішла вниз. От. Я знаю, що це, тому що багато банків переглядали, ну, оскільки вони отримали збитки, безумовно, ніяких бонусів по підсумках роботи не було.
На керівних посадах у банках поменшало іноземців, кажуть HR-спеціалісти. До того ж, іноземні фінустанови майже не відряджають своїх представників для управління українськими дочками.
Сейчас уже не то время и не то место, да, когда присылают сюда иностранцев, да, и они получают большие бюджеты. Сейчас происходят обратные процессы, поэтому наши топы, они и стоят дешевле, да, они и знают историю, вот, понимают нынешнюю ситуацию.
Якщо ж банк вирішив змінити керівника, передусім шукатиме топ-менеджера, який може перетягнути частину клієнтів з колишнього місця роботи.
Якщо людина вже вирішила піти, нехай йде. Ми будемо всіляко забезпечувати процес утримання клієнтури, навіть якщо вона була створена саме цим керівником. Але якщо вони вирішать, що їм працювати з цією людиною краще і наш рівень сервісу не може перекрити рівень впливу, особистісного впливу цього керівника на них, ну.
Окрім старої гвардії, на ринку вже сформувалася когорта молодих фахівців. Їх готують великі системні банки. Там майбутні фінансисти проходять усю вертикаль, починаючи з посади клерка.
Від 15 до 20 фахівців, які є сьогодні реально, можливо, і більше на ринку, які можуть працювати в банках великих, найбільших банках, ну, тим більше в середніх банках. Це дійсно такі сьогодні фахівці є, і вони не мають пропозицій.
Колишні топ-менеджери без роботи не залишилися. Більшість пішли в бізнес або в політику. До того ж, останнім часом банківськими топ-менеджерами зацікавилися великі корпорації. Кілька місяців тому група ВТЕК харківського бізнесмена Сергія Курченка переманила до себе керівника Укрсоцбанку Бориса Тімонькіна. Юрій Мелько, Олексій Мацкевич, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
І насамкінець цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі просів на 1,25%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара, а на міжбанку котирування валют істотно не змінились. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спорту. Не пропустіть її. До зустрічі.